Сьогодні комунальне виробничо-господарське підприємство по місту проводить заміну старих контейнерів для сміття на нові металопластикові. Ця робота проходить поетапно. Перша партія була замінена ще у 2023 році по вулицях Селезньова, Грушевського, Кемського, Івана Богуна. У 2024 році нові металопластикові контейнери з'явилися по вулиці Генерала Кульчицького. Цей рік розпочався із заміни старих контейнерів на нові в мікрорайонах Бровар та Коростень-Подільський.
Сьогодні робота проводиться по заміні контейнерів по контейнерних майданчиках. В даний час по мікрорайону Коростень-Подільський, тому що там стоять кубові контейнера, і вони вже за тривалий час вийшли з ладу, ржавіють, дири образовуються, все. Наше підприємство частково з міською радою закупили металопластикові контейнера, які ми зараз міняємо. Вже провели таку роботу по мікрорайону Фрунзе, мікрорайону Бровар. Ну і вже почали по контейнерних майданчиках міняти. Період з 23 по 25 рік закупили металопластикових контейнерів 1,1 об'ємом 72 і 0,24 об'ємом 92.
Цього дня заміна контейнерів для сміття проходила в мікрорайоні Коростень-Подільський по вулицях Кривоноса, 4 та Корольова, 30. За процесом спостерігала голова ОСББ «Багата хата 30» Анастасія Гуменюк.
Контейнери стояли железні, дуже старенькі. Ми їх латали. Були такі, що ми самотужки їх латали, нам допомагало КВГП, привозило вже більш відремонтовані, але дуже просили, вже давно просили, щоб нам сюди поставили більш сучасні контейнери. Ми навіть для цього зробили спеціально подложку цементну, щоб вони могли стояти, бо нам поставили такі условия, що зробіть таку підложку, тоді у вас будуть такі контейнери. І ми дуже раді, що вони до нас приїхали.
Ви бачите вже перевагу цих контейнерів, вони закриваються?
Да, звісно, ви що, там же ж кришечка є, воно не буде розлітатися, не будуть кошки лазити. Маленькі собачки то не лазять, але вони часто густо люди поставлять збоку і собаки розносять це сміття. Це приходиться вбирати, звісно, нам, як ну, власникам будинку. У нас діло в тому, що будинок не дуже великий, але контейнери стоять для ще двох вулиць. І всі нам сюди зносять, тому слідкуємо ми самі.
Паралельно робота проводиться і по Коростенській громаді. В селах встановлюються нові контейнери для сміття об'ємом 0,24 метри кубічних.
Минулого року таких контейнерів закупили у кількості 92 одиниці. Вже встигли встановити в селі Клочове та частково у Васьковичах.
Мешканці, які виявляють бажання встановити контейнер собі такий об'ємом 0,24, вони заключають договір з нашим підприємством. І після цього ми встановлюємо, вивозимо за даною адресою, встановлюємо контейнери ці. Дозаключаються договори по селу Васьковичі, буде встановлюватися. І в майбутньому всі села, старости повинні звернутися і дозаключити договори. Там іде певна процедура, і ми будемо розвозити далі.
Протягом 2025 року у Коростені планують і надалі роботу із заміни контейнерів для побутових відходів.